Привіт, друзі! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні хочу поділитися із вами картинкою, яка є зараз на моєму городі. Ось це огірки, які я висаджувала, показувала вам як. Між огірочками є у мене квіти, кріп молодий уже є. І виріс ще бурячок. Я кинула насіння, я його не сіяла, він сам виріс тут. Ось так. Дуже гарні квіточки є. Ось рядок буряків, який ви ще мали би пам'ятати із весни. А тут в мене була цибуля. Сьогодні цибулю я вирвала, покажу вам її, як я буду плести. А там, де була цибуля, буду садити перець. Буду плести я вінок із цибулі. Вибираю я цибульку, котра має ось такий довгий ще. Трохи зелений, трохи сухий батіг. Беремо три таких цибульки. Але дивіться, щоб вона ось тут не була мокра, бо якщо вона тут волога, ви її краще у вінок не беріть. Таку цибульку краще відрізати. Треба, щоб ось тут вона була суха. Тепер кладемо тих три цибульки і починаємо вплітати косу. Так, два рази я вплела і вибираю знову цибульку, кладу. І ось таким чином я вплітаю кожну цибулину у вінок. Ось такий віночок у мене вийшов. Покажу вам поближче. Корінчики в цибульки я не обрізала. Це є лишня трата часу. Вони і так висохнуть. І оберни, поверни. Ось, а ззаду у мене така коса плетена. Техніка дуже проста, користуйтесь. Помідорки ось пов'язалися, одна китиця, друга. Ось тут більші помідорки, ще зелені, але скоро вже будуть. Це перець. Ось гарненько росте рядочком.
Ось тут тримаю кріп на насіння, а за кропом у мене ще рядок помідорів. Ці помідорки невеликі, ось такі. Це я в Кауфланді купляла помідори і насіння збирала сама. Ось тут у мене знову помідорки та така паприка міні-капія. Уже зав'язалася, скоро буде. Ось тут у мене пару соняшників, помідорки, кріп. Ось ці помідорки, що є на цій стороні, я їх не садила, а висівала прямо до ґрунту. Квіти вже скоро будуть. І помідорки пов'язались. Ось тут у мене огірки з другої сторони. Так між огірки я сипнула насіння моркви. Вона взяла та й виросла. Весною в мене не зійшла, а тепер виросла. Нема в мене багато огірків, але зато є уже свій урожай. Бур'ян. Ось, і сьогодні теж ідемо додому не з пустими руками. Цибульку я обрізала, ось тут приблизно трішечки менше, як відро. Сплела вінок, який я вам показувала, і відклала цибульку, яку швидше будемо споживати. Ось так. Огірки дуже ароматні, маленькі. І це на салат буде така домашня. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. Та до нових зустрічей. Па-па-па-па!